Пані Лариса – переселенка з Херсонщини. Коли війна прийшла в її дім, жінка думала лише про порятунок. Вона розповідає, часу на пакування валізи не мала, тож взяла з собою мінімум необхідного. Зараз вона проживає у Костополі. Сьогодні жінка прийшла в банк одягу, щоб отримати допомогу для своїх дітей.
У нас дітей багато, то прийшла, вибрала тут і куртки, і деяке взуття для дітей. Це дуже, це дуже гарно, що є такий банк, куди можуть прийти люди, ну, такі як ми, переселенці. Дитинка походила, допустим, в куртці, а вона нова, гарна, то я її виперу і принесу сюди же далі дітям. Мої діти, діти виростають, я теж сюди ношу.
Банк одягу в Костополі працює вже два роки. За цей час, розповідає завідуюча відділенням натуральної та грошової допомоги Тетяна Трофимчук, вдалося забезпечити необхідним чимало людей і не лише внутрішньо переміщених осіб.
Люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, особи похилого віку, особи з інвалідністю і також внутрішньо переміщені особи.
Увесь одяг до банку постачають волонтери або ж небайдужі жителі громади. Як зазначає Олена Гаврилюк, окрім речей є також іграшки, завдяки яким реалізовується ще один благодійний проєкт «Кімната терапії з іграшкою».
Близько року ми вже реалізуємо проєкт, який називається «Кімната терапії іграшкою». І це такий проєкт покриває два напрямки. І роботу психолога нашої установи, і допомога, скажімо так, для самих найменших жителів нашої громади отримати таке задоволення від цих м'яких подарунків. У нас завжди є з чого вибирати, і ми нікому не відмовляємо, по потребі можна взяти одну, дві, а можна й десять.
Банк одягу працює щотижня в будні з восьмої по сімнадцяту. Щоб долучитися до допомоги або ж отримати її, не потрібно здійснювати попередній запис. Необхідно лише прийти в банк одягу, що знаходиться на вулиці Сарненська, п'ятнадцять. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.